Доброго дня! Вітаю на каналі туроператору Альянс. Хочу надати в даному відео інформацію про апартаменти Вілла Томмі. Вілла Томмі – це затишні апартаменти, які розташовані в Будві навпроти готелю «Словенський пляж» через дорогу від моря приблизно на відстані 350 метрів. Він розташований поруч з апартаментами Кральж С, Нада або Табарон. У пішій доступності до Томмі знаходяться кафе, ресторани, супермаркети. Також є чудові магазини, де можна купити та відразу приготувати свіжу рибу або креветки на грилі. В номерах в апартаментах Вілла Томмі нові меблі, є також номери з міні-кухнею. На поверсі гостям доступна безкоштовна прасувальна дошка та праска. У апартаментів дуже зручне розташування, тому що вони біля пляжу в центрі Будви, але вони знаходяться у віддаленні від основної активної дороги, тому вночі тут досить тихо і можна комфортно відпочивати. Вілла Томмі – це чудовий варіант в центрі Будви для бюджетного відпочинку. Якщо у вас є додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати в коментарях під цим відео або зв'язатися зі мною за контактами, що вказані в інфобоксі.